Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Ми вже з'ясували, де ж у природі зустрічається вода. А сьогодні ми пригадаємо всі явища природи, які відбуваються взимку, та з'ясуємо, чому таких явищ не може бути у теплу пору року.
Малята, ми з вами впродовж року маємо змогу милуватися природою у різну пору року. Кожна пора року чудова і радує нас своєю неповторністю. Весною прокидається природа, все навколо зеленіє. Літо розфарбовує все довкола всіма кольорами веселки. Осінь розфарбовує золотом листя, а зима укутує землю срібними сніжинками. Зима – це сама чарівна пора року, особливо, коли випадає сніг. Але сніг у нас лежить не завжди. Крім снігу, взимку ще дмуть холодні вітри. Прислухайтеся, як гуде сильний і холодний вітер. Люди намагаються одягатися тепліше. Коли температура термометра показує сильний мороз, сніг під ногами скрипить, він стає сухий, тому ми й чуємо такі звуки. Малята, а пригадайте, як називається таке явище природи, коли іде сильний сніг, дме сильний вітер. Це називається завірюха або заметіль. Але взимку буває і так, що стає трішки тепліше, температура піднімається, то сніг починає підтаювати, стає більш вологий і краще ліпиться. Ось коли краще ліпити сніговика. А коли сніг зовсім починає танути, то на дахах і деревах з'являються бурульки. Таке явище природи називається відлига. Буває так, що з вечора іде маленький дощик, вночі трішки підморожується, і зранку на деревах ми бачимо красивий іній.
Зима – чудова пора року. Так багато цікавих ігор і розваг ми з вами знаємо. А ви знаєте, що можна побудувати гірку не тільки з снігу? Можна побудувати гірку із слів. Пригадайте слова, якими можна описати зиму. Зима яка? Сніжна, холодна, сувора, морозна, вітряна. Сніг який? Білий, пухнастий, холодний, розсипчастий, колючий, м'який. І у нас вийшла гірка зимових слів.
Малята, впродовж року ми з вами створювали жовто-блакитне сердечко з квіткою соняшника, подарунок для друга, квіточку бажання, осіннє дерево, хусточку, різдвяний чобіток, посуд та багато чудових поробок з використанням осінніх листочків. А так як зараз продовжуються різдвяні свята, я пропоную сьогодні власноруч створити різдвяну зірочку.
Для аплікації я приготувала великі квадрати червоного та жовтого кольору, маленький жовтий квадрат та кольорову смужку, клей, клейонка, пензлик, ножиці. Складаю жовтий квадрат навпіл, рівненько підрівнюю куточки, розвертаю квадрат і складаю також з іншої сторони. Загинаю нижню сторону до лінії згину посередині, перевертаю квадрат і також загинаю нижню сторону. І так потрібно загнути з кожної сторони квадрата. Розрізаю ножицями посередині кожної сторони по лінії згину до першої горизонтальної лінії згину. Повертаю квадрат куточком вгору і загинаю правою рукою трикутник від нижнього краю розрізу до куточка квадрата. Також загинаю лівою рукою лівий трикутник. Перевертаю квадрат і так само загинаю справа та зліва трикутники.
Тепер склеюю краї, щоб не розкривалися. Не забуваю користуватися серветкою. Жовта зірочка готова. Приступаю те ж саме робити і з червоного квадрата. Розрізаю з кожної сторони та загинаю трикутник справа та зліва. Склеюю краї, щоб не розкривалися. Червона зірочка теж готова. Наклеюю червону зірочку на жовту. З жовтого маленького квадрата вирізаю круг. Приклеюю його зверху посередині. У смужки склеюю краї та приклеюю їх до зірочки знизу. Таким же способом зроблю зірочку жовто-блакитну. Ось такі різдвяні зірочки у мене вийшли. Також зірочкою прикрасити можна ялинку або кімнату. Можна зробити різдвяну зірочку для ігор з вашими улюбленими іграшками. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі, малята!